Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми з вами відкриємо ще три штучки новорічних Кіндер Сюрприз Максі сезону двадцять три двадцять чотири. Пошукаємо ще двох недостаючих нам пінгвінчиків. Можливо, ми з вами зберемо серію сьогодні. Купила у іншого продавця. Сподіваюся, що вага різна, а не вся однакова, як у всіх попередніх наших випусках. Якщо не дивились, будь ласка, передивіться, в описі є посилання. А ми починаємо. Отже, сьогодні ми розпакуємо Санта-Клауса, парочку оленів і сніговичка. І мені найбільше подобається сніговичок, то з нього й почнемо. Звісно, наш помічничок ваги, щоб ми бачили всю інформацію і вагу. Зокрема, отже, літерація у нас також до двадцятого квітня двадцять четвертого року. Таке відчуття, що всю новорічну або різдвяну, кому як подобається, партію зробили до двадцятого нуль четвертого одним заходом, так скажімо. Стучить дуже сильно капсула об шоколад. Сподіваюся, що там буде інша іграшка. Отже, нагадаю, що це сто грамів шоколаду плюс капсула з іграшкою. І вага у нас... Ой-ой-ой, сто п'ятдесят. Думаю, що нам не дістануться наші дві іграшки, бо вони дуже важкенькі. Ну, будемо, значить, шукати обміном. Отже, інтрига. Я попередньо не зважувала кіндери, тому і для мене це також буде сюрприз. Так, центр у нас зміщений. У багатьох кіндерах зміщений центр не сходиться з фольгою. Капсула темненька, то я думаю, що це у нас пінгвінчик. І це пінгвінчик в іглу. Найлегший, я так думаю, що сто п'ятдесят, сто сорок дев'ять це у нас пінгвінчик з, в іглу. Ось так виглядає вся серія. Хто не бачив поки що. Пінгвінчик, який вилітає з іглу, пінгвінчик-рибак, пінгвінчик-відпочивальник, іде з парасолькою, сумкою і, можливо, це рушничок. Пінгвінчик-серфер і пінгвінчик, який у нас купається. А ми з вами знайшли пінгвінчика, який з іглу вискакує. Ось такий пінгвінчик з двох частинок і іглу з трьох. Механізм механічний, скажімо так. Під дією вашого натискання пінгвінчик вилітає. Зараз ми це все подивимось.
Ось так з прозорого пластику виглядає наше іглу. З двох частинок складаємо нашого пінгвінчика. Тут у нього нічого немає, просто плаский животик. Ось так виглядає обличчя, гарні очі і клюв зробили помаранчевим кольором. Ось так зверху виглядає наш пінгвінчик. Отже, функціонал такий. Тут рычажок, який піднімає нашу кнопку на горі. Як тільки ви натискаєте цю кнопку, пінгвінчик вилітає з нашого іглу. Ось такий незатійливий механізм, але іграшка гарна, добра. На смачненьке ми залишимо Санту, отже, відкриємо кіндер з оленями. Чи мені здається, чи він такий важкуватий? Літерація також така сама до двадцятого квітня наступного року. Отже, зважимо. сто п'ятдесят три сімдесят вісім. Так, він важкенький, але у нас були всі плюс-мінус сто п'ятдесят три грами. Щось дуже сильно торохтить, дуже-дуже сильно. Я раніше не пам'ятаю у нас такого звуку. Прям як пропите денце, до речі. Що так може торохтіти, чесно кажучи, важко сказати. Так, поглянемо, де у нас центр шоколаду. Так, також зміщений. Трошки підбите денце, то капсула трошки забруднилася. І, на жаль, на жаль, це торохтіли колесики від цього нашого відпочивальника. На жаль, це повторка. Що таке не везе і як з цим боротись? Отже, давайте візьмемо зібраного. Ось такий у нас зібраний відпочивальник, який мандрує на пляж. Тут два колесика невеличких. І ось так він, покочуючись, іде собі на пляж. Отже, все-таки колекцію ми сьогодні не зберемо, навіть якщо в останньому буде потрібна нам іграшка. На жаль. І останнім у нас для розпаковочки на солоденьке, так скажімо, лишився Санта-Клаус на зеленому фоні з подаруночками і дзвоником. Літерація та сама. Чую тільки стукіт капсули об шоколад, більше нічого. Не вкочуйся, будь ласка. І вага у нас сто п'ятдесят вісім шістдесят п'ять, уже краще. То у нас всі були сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят сім. Найважчий був от сто п'ятдесят один, сто сорок дев'ять. Це були іглу сто п'ятдесят один і сто сорок дев'ять. Так, також зміщений центр шоколаду.
Оп. Виймаємо. Шоколад ми відкладаємо, їсти ми його з вами не будемо. А тут нас чекає. Ура! Потрібний нам з вами пінгвінчик. Отже, ми не зібрали лише одного, але нічого. Можливо, поміняємось, і я вам тоді покажу нову серію. Ось такі у нас є дві рибки. Дві рибки на підставці. Ми не піймали серфера. Немає у нас серфера. Ну, будемо мінятися, шукати. Можливо, нам він ще трапиться. А, як повторочка, тому що вже занадто багато ми з вами відкрили. Ми з вами відкрили п'ятнадцять Кіндер Максі. Отже, отакий у нас пінгвінчик в салатовому колі. Тут ми складаємо його. Цей пінгвінчик у нас як дзига. Отже, треба його розкручувати, і він має збивати оці рибки. Єдина в мене претензія. От я дивлюсь на нього вас, і оце єдине незакрите око у нас закриває хвиля. Неможливо було йому це око закрите, а це залишити відкритим. Ну, якось. Ну, це особисто моя претензія, але, ну, єдине відкрите око і закрите хвилею. Попробуємо запустити. Ну, запуск дзиг у мене ніколи не виходив добре. Ось такого пінгвінчика ми бачимо. Отже, в нього вага сто п'ятдесят вісім, я думаю, сто п'ятдесят дев'ять сто шістдесят грамів, десь так. Це рибки від нього ж. Отже, ми знайшли чотири пінгвіни, одного ми, на жаль, не знайшли. Отже, ось такі пінгвінчики трапилися нам сьогодні за розпаковочку. Ми знайшли нарешті одного найочікуванішого пінгвінчика дзигу в салатовому рятувальному колі. Отже, чотири з п'яти улов непоганий, а якщо ми обміняємось з кимось, то я вам покажу і п'ятого останнього пінгвінчика з цієї серії. Отже, у нас на столі з вами чотири пінгвінчики, яких ми знайшли за п'ять розпаковок. Отже, одного у нас так і не вистачило. О, а зараз ми переглянемо його, бо я, звісно ж, помінялася і ми маємо всю колекцію. Через секунду починаємо.
Отже, давайте згадаємо, яких пінгвінчиків ми знайшли в наших розпаковках. Це у нас пінгвінчик-вовчок, який складається у нас з самого пінгвінчику в салатовому такому колі рятувальному. І тут у нас сплеск води, бо наш пінгвінчик вирішив купатися. І цей пінгвінчик є у нас вовчком. Як я вже неодноразово казала, я не люблю вовчки, бо я їх не вмію запускати. Ну, якось отак. Отже, у такому сплеску води плаває наш пінгвінчик у рятувальному колі. Наступний у нас це пінгвінчик-рибак, який у нас на колоді сидить і ловить нашу рибку. Рибку, яка в льодовій. Ось така у нас червоненька рибка в льоду. І пінгвінчик, звісно, її ловить. Далі у нас пінгвінчик е- з парасолькою, а також сумочкою і підстилочкою собі крокує на пляжик. Ось так тут у нас колесики, і завдяки яким наш пінгвінчик рухається на пляж відпочивати. І останній нам трапився, це у нас пінгвінчик з іглу. Ось так виглядає сам пінгвінчик. Тут нічого ніяких колес немає, тут просто у нас пласке пузико, плаский животик. Ось так механічно він сюди входить, натискаючи на цю кнопку дуже різко, він у нас вилітає. Ось так виглядає сама іглу. Такий незамислуватий механізм, але він добре працює. І ми не знайшли, у нас з вами немає пінгвінчика на серфі, який у нас також купається, але при цьому він на серфі, на червоному серфі, на дошці для серфінгу. Отже, ось ця у нас іграшка, я її поміняла. І така у нас з вами іграшка до нас. Ось так виглядає вкладиш. Всі п'ять іграшок у нас тепер вже є. Наш пінгвінчик з іглу, наш рибак, наш відпочивальник з парасолькою, серфер нам нарешті попався обміном, і наш плаваючий в рятувальному колі пінгвінчик. Отже, ось такий у нас серфер, пінгвін-серфер трапляється. І це у нас остання п'ята іграшка. Невелика інструкція зі збірки. Встановлюємо пінгвінчика в пази на серфі. Ось так виглядає сам пінгвінчик, дуже миленький.
Доволі приємний, до речі, пластик, але могло б бути краще. Більш глянцевий, я думаю, виглядав би дорожче. І серф встановлюється от сюди. Ось. Ой. І також тут механізм — це у нас колеса, які не хочуть крутитися. І так ніби пінгвін підскакує на, на хвилі. І ось так він собі, а, і випадає у нас. І, мабуть, сюди він має чіплятися ось так. О, ось тепер він затис добре. А ну, ще раз спробуємо на столі. На столі не їде. Ковський стіл. Отже, повертаючи колесики, наш пінгвінчик ось так пливе на і ловить хвилю. Отже, останній наш пінгвінчик-серфінгіст знайдений, і я вітаю нас всіх із зібраною колекцією. І через секунду ми її переглядаємо ще раз. Отже, ось так виглядає повна колекція пінгвінчиків з Кіндер Сюрприз Максі новорічної або різдвяної серії дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. П'ять іграшок, всі вони класні, кольорові, наскільки це можливо у пінгвінчику, і неймовірні. Кожна іграшка має свій функціонал на ваш смак, який вам більше подобається. Мій особистий фаворит — це, мабуть, що е, пінгвінчик на серфінгу, а також пінгвінчик е, рибак. Мені вони чомусь найбільше подобаються. А ваша яка улюблена іграшка? Будь ласка, напишіть про це мені в коментарях. А я вам дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, натискайте лайки, це мені дуже допомагає. А я вам дякую і до побачення до наступної розпаковки.